Аби доїхати до Луцька, треба йти щонайменше кілометр до зупинки. До редакції телеканалу «Конкурент TV» звернулись мешканці села Струмівка. Люди бідкаються, адже нещодавно їх вулицею перестала їздити маршрутка сполученням Струмівка-Небіжка. Відомо, що раніше завдяки цьому маршруту мешканці вулиці Сільської та прилеглих могли зручно доїхати до Луцька. Тепер ж, аби місцевим пенсіонерам дістатись до ринку чи лікарні, їм доводиться долати чималу відстань. Або кілометр до вулиці, де курсує маршрут номер 3, або взагалі майже 3 кілометри, щоб сісти на автобус номер 7. Найбільше страждають від цього місцеві пенсіонери. Як розповів начальник відділу транспорту Луцької міської ради Віктор Главічка, мешканці села Небіжка неодноразово звертались до управління із проханням налагодити зручне сполучення з їхнього села до Луцька і навпаки.
Село Небіжка відноситься до Луцької міської територіальної громади. І, відповідно, люди зверталися, жителі села Небіжка, щодо забезпечення дієвого перевезення жителів села до центру громади, ну і до обласного центру, до міста Луцька. Мова була з перевізником, перевізник частково не виконував рейси в суботу, вихідні дні, в неділю. Нами був оголошений конкурс, з'явився перевізник, і жителі села Небіжка зараз задоволені, ми організували перевезення.
Відтак новий маршрут, організований Луцькрадою сполученням Луцьк-Небіжка, став популярнішим. І перевізник, який їздив за маршрутом Струмівка-Небіжка і врешті забирав пасажирів з вулиці Сільської і прилеглих, відмовився їздити.
Перевізнику стало невигідно їздити, тому що Луцька міська територіальна громада забирає всіх пасажирів. І зараз буквально в п'ятницю перевізник звернувся про зміни схеми руху, тому що кожен хоче, як ви прекрасно розумієте, заробити, щоб заплатити податки і заплатити заробітну плату водію.
Відтак, чи вдасться якось вирішити цю ситуацію, дізнаємось згодом. А тим часом мешканці Струмівки далі будуть змушені долати до зупинки кілометри пішки, щоб дістатись до Луцька.